Завдання мінімум було виконано. Ми вийшли в першу четвірку, яку ще називають чемпіонською, яка навесні матиме право боротися за вихід в О П Л. Але, звичайно, не кількістю очок, не змістом гри я точно не можу бути задоволеним, і нам багато є над чим працювати. Є певні відрізки матчу, де ми і гарно пресингуємо, і гарно створюємо елементи білдапу, гарно створюємо переваги на флангах, можемо переводити м'яч. Але точно, що саме незадовільне, це завершення у фазі атаки, бо з таким завершенням багато чого доброго просто марнується, коли м'яч ходить по стрічці воріт, коли він літає по воротарській площадці і ми не можемо завершити. Ну, це, це саме головне, над чим, що нам точно край необхідно як покращити.